Доброго дня, дітки! Пропоную розпочати наше сьогоднішнє заняття з пісні.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості, журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Малятка, у житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить нам радість. А як ви вважаєте, хто такий друг? Дійсно, друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримаєш ти і ділишся з нею власними таємницями, іграшками, солодощами. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. Дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Дітки, а зараз я пропоную послухати оповідання «Старий пень», який написав Василь Сухомлинський.
Росло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалося зеленим листом, білими квітками. Прилітали до квіток бджоли і джмелі. Поселилися на дереві співучі пташки. Щовесни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево й весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево, ось ми й прилетіли до тебе. Радісно жилося дереву, бо багато було у нього друзів. Минуло багато років. Постаріло дерево, засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його й кудись повезли. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак. Вирив ямку та й носить сухі листочки, жмутки пахучого моху, стеле зимову постіль. Зрадів старий пень, лагідний такий до їжака. І їжак із ним став ласкавий. Подружилися вони, розповіли один одному про своє життя. Аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом. Бо є тепер у нього друг. Дітки, ви уважно слухали оповіданнячко? А скажіть мені, що росло в лісі? Хто прилітав до дерева? А як жилося дереву? Що зробили люди? Чому заплакав пень? А хто прибіг до нього восени? Чому пень зрадів їжачку? Дітки, я сподіваюсь, ви зрозуміли, хто такий справжній друг та як потрібно дружбу берегти. Бережіть дружбу, щоб ніякі проблеми та негаразди не могли її зламати.